Всім великий привіт! Йду до такої краси неймовірної. У нас сьогодні погода, розумієте, як ото то морози, то зараз, то вчора вітер був такий ненормальний, думала, що все позносить, а сьогодні таке, як на дощ. Ну, дощ треба, бо вже замучилися все поливати, тут земля не дуже, воно одну хвилину і все просихає, як камінюка стає. Ось іду показати. У нас аромат на всю оселю, на пів села. Дивіться, яка краса, яка краса, Боже. А скільки тут бджіл працює, воно ж яблуні ж все ж пообмерзало, мабуть, ніде їм було, ну сьогодні мало, ніде їм брати ж і собі ну, пилок та мед збирати. Вони, тут вчора було таке скупчення, по 6, по 7 штук, ніяк було понюхати квітку, але до неї можна і не нахилятися. Аромат неймовірний, просто я хочу собі такі парфуми. Як ми його зберігали і кутали, щоб він не обмерз, слухайте, краще б ми так виноград кутали, звісно. Сестра моя сердиться, каже, у вас не ті пріоритети. Треба те, що можна потім з'їсти. Ну що, з'їв та й все. А тут, дивіться, квітки які здорові. До речі, хочу сказати, що в цьому році є і невеличкі. Він такий, він не, взагалі, він, знаєте, його не можна охватити. Таке вже здоровецьке деревце це, ну чи кущ цієї півонії деревовидної. Просто мені його треба відкопати моїй подрузі, це вона мені його віддала. А я не знаю, де його відкопувати. Він іде отам суцільним кущем, і я все кажу, ось хай по осені. Вона каже, та ні, не треба, я там щось буду планувати інше. Потім по весні знову розумію, що треба, але по весні мені не хочеться, я хвилююся, що буде хворіти. Люди, я хочу такі парфуми. Як оце пояснити? Ну, продавцям, чи як в пошукову систему вбити, щоб купити такі парфуми. Он там сидить і жук-шкідник, я бачу, Оленка. До речі, та я витягну, воно не шкодить, можливо, цій квітці, а якщо яблуневий квіт, дивіться, ще й мене її обісрало, то воно виїсть квіточку, не буде яблучка потім, зараза. <clears throat> Ще такий вонючий. Слухайте, от як бджола накакає, воно пахне, пахне пилком, <laughs> пахне квітами. Ну, вони трудівнички, вони які працюють. Сьогодні їм також, ну, негода трішечки. А скільки буде пуп'янків, ми колись рахували. А в цьому році, ну, я не знаю, мабуть, я їх і не перерахую всіх. І хочеться так собі ще розвести, і хочеться інших кольорів. Ну, просто якийсь витвір мистецтва. Ну, ось подивіться. Дивіться, яка краса.
Мені колись на роботі, у нас там жіночка прибиральницею працює, така дуже приємна жіночка, і приперла цілий букет, але в неї він не такого кольору, а білий. Тож у мене такий, начебто і рожевий, правильно, він потім буде, ну, такий, з такими, ось, бачите, прожилками, а середина яка буде трішечки на сонці, як випалюватися, буде біліти. Вона приперла білий з такою чорною серединою аж, такою фіолетовою, теж така краса. Ой, зараз покажу його здалеку. І оце ми коло нього півдня ходимо, всі ходимо. Як мене запитує папа, а його можна розсадити, щоб кругом? Можна. Не знаю, це й не знаю, як можна. Він просто гігантський, він уже на півклумби. Боже, а я його садила, він був кущик, ну такий невеличкий, ото, можливо, як тюльпани. Можливо, такий був. О, мами перевірка її грядок. І що ви думаєте? І я ж в минулому році, дівчина стоїть з куча фотографій і розказує, оце дивіться, каже, в мене ось деревовидні піони. Ну, думаю, дурна, я ж знаю, як він виглядає. Вони були повністю обрізані, тобто було таке коріння зеленкою прильопсане. Вона каже, купляйте по 150 гривень, голландські. Я купила, ну це ж не той, <laughs> це ще й обмерз. Це звичайний піон, ну, тобто не деревовидний. І ще один зараз покажу. Я сподіваюся, що вони будуть гарні, хоча в мене самої, мабуть, ну, я не знаю, щоб їх дуже багато було різновидів. Ну, у мене на території тільки раз, два, три, чотири, п'ять. Сподіваюся, що оце будуть якісь інші. Дуже сподіваюся. О, дощ почав ляпати. І оце, ну який це, я навіть по листю бачу. А вона ж коли продавала, ну що, мам, сходи?
Зараз пересажу одні. Двоє сходи, а одні ні.
Помідори?
Бабушки Марусі.
Мама знайшла помідори, це вже бабусі нема скільки років? 12.
З 16-го року.
З 16-го року. То скільки це? 11? А мама висіює помідори. Ну, і каже, не зійшли. Ну це ж дурдом. Де вона їх знаходить? Бабуся була, отож, знаєте, вона замотувала кругом в... Ще швидко, та дощ почався, ще швидко покажу тюльпани які. Бабусі було, знаєте, ніч, щоб гроші намотати в газети, так вона помідорів понамотувала. Тепер оце всі скарби, що перевезли, ще Бог зна коли. Уявіть. 11 років вже нема людини, а ми все ще садимо. Це мої тюльпани, які я планувала ж по сортам. І хотілося ж мені так, щоб вони ж були окремо, наприклад, оці рожеві. Дивіться, оце вже квітка тримається другий тиждень.
От, ну реально, якщо оці червоні ось швиденько відквітли, бачите, он ще один не зірвала. Я цей коробочку з насінням треба зірвати. А тут, оце ж які гарнючі. Оце ж хотілося так, ну не вдалося.
Оці ось, Віта, зараз висажу всю.
Щас, мам, я покажу людям, може ми його продамо за дорого, рарік же, раритет. Оці ось, дивіться, які вони неймовірні. Хотіла окремо білі. Білі в мене є такі і прості, і повні, ну, складні. Понапутувала всього, ось навіть сюди, ну, коти понапутували, паразити. Он навіть туди айскрім попав. Попривертали ж все ж, не можна нічого, ні висушити ніде, нічого не покласти. Як не собаки, так птахи, так коти, а найбільше це рідні.
Ой, як вона оце,
Ті зайшли, оце треба ящичок. Що це тут таке в ящичку? Тюльпани? Та їх же ж можна в один. Та звісно, що можна. Ну тепер що? Ось, оце подобається мені дуже. Дорогі.
як вона їх так пересушила, що немає ніде нічого.
Дорогі.
У бабушки Галівки є.
Це, бачу, мама, що я знімаю, я щось розказую. Зараз, мам. І ось дивіться, яка краса. Це також тримаються вже днів 10. От за що я люблю. І ось. Оце ж повинно ж було бути, ви ж розумієте. Мам, ну підождіть хвилинку, добре? Ну, і туди слухай, і сюди кажи. Ось тут повинні були бути білі, і повні, і неповні. Отакі, ну вони, звісно, що не прості. Це вони не виродилися, це вони не переродилися від оцих білих. Ні, вони такі є. Дивлюсь, попали вон туди і оті ж рожеві. То, слухайте, вони, ну, як ото, начебто, знаєте, як порцелянові якісь, як начебто вони і незвичні. А ось ще й коник, цвірконик приліпився. Я оце себе зловила на тому, що я їх навіть не пофотографувала. А оці хворяки, слухайте, я їх уже виривала, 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 вже в мене руки опустились. Я розумію, що може захворіти все, але я вам хочу сказати, чим більше я вириваю, тим більше вони лізуть. О, дощ пішов, а я маю тут виноград недополений. Вчора ввечері вже пізно.
Як садити?
Господи, давайте, люди, кому треба?
Та не чуди.
Помідори.
Ось, ой, йо.
Мама, я не знаю, чи Ютуб матюхи пропускає, чи ні. Он дивіться.
Ось написано Київський, Донецький.
Київський, Донецький.
Помідори.
А що там написано? 1915 рік.
Та Бог з тобою.
Та що мені? Мама, написано 95-й.
От зараз попробуємо.
1995-й. Люди! А ну дивіться, мені ж не повилазило. 1995-й. Київські та донецькі помідори. Дивіться, як збереглося насіння. Матір Божа. Мама, ми поки допробуємося, ми без томату залишимося.
Так нати, може ще ж.
Ні, я висаджу всі.
<laughs> Та хай би залишили. Ну, ви уявляєте?
А там ще є.
Що це таке?
Тільки другі.
Навірно. Та бабушка не могла написати навірно. Вона такого слова не казала. Чи що то таке?
Навірно.
Київські і навірно. Ну, оце слухайте, Полтавська область, Новосанжарський район, це так розмовляли. Хустка, хустка, червоний, не красний, а червоний. В Решетилівському районі було красний платок. І <laughs> київський, донецький, навірно. Так. Ой, боже, боже. Колись отак і наші діти братимуть якісь наші записки. У нас зараз і записок цих немає, воно ж все в телефонах. Он кішка. Зараз Тайсон ще її не побачив. Зараз бігтимемо, аж свистітимемо всі усі сторони. Я завжди боюся, хоча б щоб не збили. А Тайсон просто зараз там зайнятий етім туалетом. Вже третій раз. Ой, слухайте, я, знаєте, така щаслива. Я показувала, думала, що в мене айва обмерзла. Ні. Вона, слава Богу, тоді ще просто була не розкрилася. Але, судячи по тому, що вона якась чорна всередині, то нічого не допомогло. А як так? Воно були бруньки. Бруньки не обмерзли, квітка розквітла. Чому воно чорне? Це що, нічого не буде? Чи буде? Ану, зараз тут витопчу все. Ану, буде щось? А як це перевірити? Ой, 112 манадцять. Тайсон, іди бабусі допомагай помідори садити 95-го року народження.
Ні, це 99-й.
Ну як 9-й, як написано 5-й.
Ну, ось тут на бумажці 99-й.
О, ще треба було й підписати, точно. Так, а оті, що ви це мені дали там 95-й.
Ну, не знаю, це вони.
Все, закопали помідори.
А то, он, бачите, зійшли. Ще сходять он.
Дурдом. <laughs> Тайсон, скажи, що ви робите?
Зараз я трошки їх полью.
Полийте, полийте. Тут ось соняшник самосійний. Був гарненький, такий був сортовий, ну як сортовий, декоративний, там
Медвежатко якесь.
якесь медвежатко чи Так, ведмежатко чи медвежатко?
Медвежатко.
Ага, ведмежатко. Вже переродився, не хочу його й садити. Його, ну, він сам по собі.
А що це таке?
Ми не знаємо, якби ж ми знали, що це, так ми не знаємо, що це. Люди, хочете прикол? От реально, у нас валявся такий кущ. В відрі стояв з водою. Ніхто не знає, де він взявся, ніхто його не Ні звідки не привозив. Не знаю, можливо, як ламали на оту таку, знаєте, з верби дерево формували ми, пальму. Десь хтось його чи викопав, чи що. Мені дуже схоже, що це кізіл. Ми взяли його і посадили. Бо в нас на цьому місці, отут у нас була черешня, яка вже родила. 4 роки було черешня, її хробаки під'їли, вона пропала. Отам під'їли яблуню. Ми тут в цьому році купили, ось посадили кущі смородини. Оце все декоративним <laughs> цим часником чи цибулькою <laughs> заросло. Воно так гарно квітує, що я кажу, хай краще буде. Ну, ми на салати чомусь не рвемо його. Мама, дивіться, взяла поливалку там, де пів літра води. На оту помідори 99-го року, я думаю, їх треба добряче залити, мам. І оце вткнули. А це хробаки не з'їли. 100% це не плодове щось. А ну, кізіл це чи не кізіл? Зараз, мама, нате вашу бумажку. Зараз сходю, подивлюся. У нас є кізіл, але його також в цьому році не буде. Виноград уже розкрили. У нас, бачите, тут не хоче ні в яку малина. Ну, нічого, захоче. Треба все піддобрювати, підживлювати. Воно зараз земля вже вся виснажена, нічого їй не хочеться тій землі. Ось чорні наші олівки, черешні. Нема жодної в цьому році вперше вродила. Ну, комедія. Так, а ну дивимося. Ну, чомусь він, слухайте, тут зеленіший, а там червоніший. А ну, структуру листка. Слухайте, а по структурі копія, навіть тут таке трішечки як шорстке ззаді. Що то вже сидить? Мене вже, знаєте, як ото по принципу квіткаря, що там ззаді, нема там тріпсів, а схоже з листочка. Та схоже. Ну, не знаю. Ми посадили, бо думаємо, от кожен друг один на одного подумали, що хтось привіз, та і все, і посадили. А де взялося, не знаємо. І ця, як її, айва, а яка айва? Алича жовта. Слухайте, невже вона одна ягіда вбереглася? Оце мені аж... Бо все ж решта ж, бачите, почорніше. Ну що, ми врятовані. Ось, здається, одна, зараз я її відірву. Одна, все. Можна не хвилюватися, помідори тепер наконсервуємо з айву, аличею. То є такий рецепт дуже добрий, тоді не треба використовувати. Та ще одна, все, ще на одну банку. Він там замість, не треба кидати ні кислоту лимонну, ні оцет, а оце просто з цією аличею, вона там дає свою кислоту. Такі смачнючі. Спеціально для цього я посадила Ту ай, фу. Все вже, знаєте, вже чайник кабак не варить. Аличу для того, щоб консервувати. Ну, вона у нас також вже третій рік, ну ще нічого. Ось треба оприскувати вже курчавість, мурчавість, шмурчавість, задовбалість. Розумієте, сьогодні буде. А, сьогодні не будемо. Я вчора не прискала, тому що дощ був з вечора. Ну, який дощ? Все сухе, сухісіньке. Це так ото приляпало три краплі. Все, пішла я. Так ось, щоб, знаєте, дощ був сильніший. Ну, по-перше, щоб сьогодні не поливати нічого ввечері. А де вона та сапа? А по-друге, щоб... Ага, все бачу. Щоб так хочеться зараз вкластися і книжку почитати просто. Тому що я оце в такий період, оце весняний, літній та й осінній, літом консервування, та й знову ж таки догляд за всім. Весна, це ж треба все висадити, посадити, полоти щодня, боротьба з цими бур'янами, шкідниками. Ой, тут деякі ягідки, дивіться. То хай, може, той дощ напуститься, таке доведу ж свою думку. Та я піду до будинку. Бачите, є чорні, це суниця. Але, дивіться, вона таких розмірів гігантських. У нас таких кущів полуниці нема. Це просто, це нам дали знайомі. Сказали, що вона в них, ну, вона, по-перше, гарно родить, по-друге, вона в них так розповсюдилася, як, ото, знаєте, замість, кажуть, як споришем все застелила. Подивіться, які кущі. Такі сантиметрів по 25, якщо не більше. І вона так гарненько тут. Ну, я думаю, що вона ж малину не витулить. Ой, пахне піпіон, пахне страшне. Так, люди, всім бажаю гарного дня. Міцно обнімаю. Дякую вам за щирі, відверті, добрі коментарі, побажання. Дай вам Бог всім здоров'я і до зустрічі!